Той, котрий вчить нас справедливості, якщо хочемо, щоб Отець нам простив, отже, перший крок – це є, щоб ми простили. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів та зростання в чеснотах та освячення нашого життя, яке ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Духа Святого. Молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з усіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах та підтримай у благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих вчинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають, бо що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Тож моліться отак: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим, не веди нас у спокусу, але визволь нас від злого.
Сьогоднішня євангельська перикопа продовжує нас провадити євангельською проповіддю, нагірною проповіддю Ісуса Христа. В сьогоднішньому слові ми чуємо, як Ісус після того, коли окреслив спільноту тих, котрі прийшли до Нього, відразу показує, тобто каже їм, ким вони є, ким є Його спільнота, і яке її покликання не тільки внутрішнє, тобто бути зібраними навколо Нього як учителя, але і зовнішнє бути світлом і сіллю. Сьогодні показує Ісус, що є серцем, що є душею спільноти. І цей шостий розділ Євангелія від Матея показує нам відразу два, два якби, елементи, необхідні спільноті. Є милостиня і молитва. Нова спільнота учнів Ісуса, тому що самі отримали милосердя від Господа, милостивий Його погляд, отже, ділиться цим самим отриманим милосердям. Каже Ісус, що Його спільнота, учні, тобто Його церква, не є тією, котра трубить про свої добрі вчинки, але робить їх приховано, дискретно, так як це робить Бог Отець у нашому щоденному житті, який не вривається в історію, але завжди крокує майже непомітно, але завжди є присутній. Тому Ісус відразу перестерігає: вважайте, щоб ви не робили ваших добрих вчинків перед іншими, тобто, щоб спеціально, щоб це бачили інші, тому що отримаєте одразу вашу нагороду. Натомість вчинки, які робить спільнота, це милосердя, яке робить спільнота, робить тому, що почувається боржником перед Богом Отцем, який виявив своє, виявив своє милосердя. І нагороду, яку очікує, нагородою, якої очікує, є сам Господь, якого отримує. І іншим елементом, до якого, до якого звертає Ісус, це є молитва. Отже, вчинки не є на показ, вчинки є для того, щоб їх бачив Господь, а другий момент – це є молитва. Молитва також, молитва християнина, молитва християнської спільноти – це не є багатослів'я чи добирання якихось підбірних слів. Але це є тиха, щира, тиха, щира молитва, яка лиється із серця, із серця учня, який є захоплений своїм Господом. Молитва, яка виражає захоплення і подяку Богові за, за дари і за покликання, яким Він обдаровує нас. Ось тому Ісус завершує цей євангельський уривок цього повчання про милостиню і про молитву словами молитви «Отче наш», де ми не знаходимо нічого зайвого, зайвих, зайвих слів, але є прослава і визнання, що Бог є нашим Отцем.
Власне, перше і найважливіше, з чим Ісус прийшов, проголошуючи про Боже Царство, проголосити Отця. Отець, який є на небесах, тобто означає обіймає все, обіймає всесвіт, не є тільки прив'язаний до якогось одного місця. Це є той Бог, якого вибраний народ святить ім'я, тобто той, котрий об'явився своєму народові, той, котрий хоче, щоб його порядок запанував в світі, щоб його царство було, було в світі. Врешті це і той, котрий підтримує свій народ, так як підтримував мандрівці через пустелю, коли вчив бути народом. Він є також той, котрий прощає нам наші провини, бо Він є святий, а в Його присутності ми почуваємо, ми є, ми є грішниками. Той, котрий вчить нас справедливості, якщо хочемо, щоб Отець нам простив, отже, перший крок – це є, щоб ми простили. Це є той, котрий підтримує нас у спокусах, той, котрий додає нам відваги і е, сили перебороти те, що є противним, що від, не відповідає нашому покликанню. І врешті той, який визволяє нас від злого, від лукавого. Бо Його є царство на віки віків. Так завершує Ісус сьогоднішню перикопу. Милостині як добрі вчинки і молитва як та, котра додає сили кожному учню і церкві в дії. Господи Ісусе, у нашому щоденному житті іноді поспіх праці, поспіх нашого активізму не дає нам застановитися і бути повільними у Твоїй присутності, не дає нам бути і смакувати те, що Ти є поруч, поруч із нами. Допоможи нам, Господи, через милостиню і милосердя, яке чинимо, винагороджувати і перепрошувати Тебе за наші гріхи, а нашою молитвою славити Тебе і дивитись один на одного, як на Твоїх улюблених дітей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.